Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про дуже зручний пульт дистанційного керування inext Air, основними особливостями котрого є наявність мікрофону, наявність кнопок програмування, наявність аеромишки і підсвітка кнопок. Пульт дистанційного керування поставляється у фірмовій упаковці. Всередині є гарантійний лист-вкладиш, на якому надрукований Q R-код для переходу на електронну інструкцію. Також в комплекті є U S B-адаптер для підключення пульта до вашого смарт-боксу чи іншої техніки. Працює пульт від двох елементів живлення типу А А А. Під час першого запуску або після перезавантаження приставки асистенту потрібно близько тридцяти секунд, щоб налаштуватися на повноцінну роботу голосового пошуку. За допомогою мікрофону ви можете скористатися основними голосовими командами, наприклад, Погода в Києві,
двадцять шість градуса без опадів.
або шукати улюблені фільми. Форсаж. Також дуже зручна опція аеромишка. Ви можете керувати рукою і відкривати будь-який додаток. І потім обирати любе відео. Також ви можете користуватися стандартною навігацією за рахунок п'ятипозиційного джойстику. Для збільшення або зменшення швидкості курсору затискаємо кнопку ОК і кнопку збільшення або зменшення гучності. Кнопка включення та кнопка Set в верхній частині пульта дистанційного керування можуть бути налаштовані для керування іншою технікою або телевізором. В темряві буде зручна підсвітка, котра працює на протязі п'яти секунд. Пульт дистанційного керування сумісний не тільки з Android смартбоксами, а й з операційними системами Windows, Linux і macOS. Ви можете використовувати наш пульт дистанційного керування для ігор. Це корисна опція, що дозволить вам весело проводити свій час. Якщо вам потрібно скинути налаштування пульта дистанційного керування на заводський, вам потрібно затиснути кнопку включення і кнопку Delete. Дякую, що подивились наше відео. Тож, користування inext із новими аксесуарами буде приносити вам ще більше задоволення. Дякую і всього найкращого!